Раніше, коли юним був, то так, деякі були. Якщо перед тренуванням падав шолом, то щось мало б піти не так. Але згодом розвіялася ця пригода, тому наразі не вірю в прикмети і нічого такого.
Ні, таких забобонів прям немає. Я люблю збиратись в тиші і налаштовуватись.
А я мав забобони там, мабуть, років 18. Я думав, що потрібно бритися перед змаганнями. Потім я програв, зрозумів, ні, нельзя бритися. Потім я щось знову не виграв. І потім я просто зрозумів, що потрібно, основний забобон – це потрібно тренуватись, а все це інше – це в твоїй голові.
Циклічно зараз у мене реабілітація, тому що прошлою зимою, так, у мене була травма, і зараз реабілітація трошки затягується, але будемо бачити, як воно буде далі йти. Все ж таки вже 5 олімпіад пройшов, це вже вік для спортсмена, і відновлення вони трошки довше вже відбуваються.
Зараз краще попрацювати на всі 101%, щоб потім відпочивати. Тому що потім ми все однак будемо відпочивати, але краще з медаллю, ніж зараз ми будемо відпочивати, не підготуємось, не зможемо нічого зробити, і це буде прикро. Команда у нас, дай Боже, мабуть, це сама така потенційно медальна команда за останні, я не знаю, там, ну, з 2004-2008 року, коли там з п'яти, грубо кажучи, четверо можуть боротися за фінали і за медалі. Ну, скажу так. А як воно буде, ви ж самі розумієте, здоров'я, всі ці ситуації, то
Як для спортсмена пропустити Олімпійські ігри – це дуже складно. Як для людини, яка живе у війні, звісно, дуже складно дивитися, як наші спортсмени виступали би із російськими на одній арені. Це також неможливо. Це Парадокс такий. Тому я вважаю, що треба колективно вирішувати це питання.
Моя думка, що, по-перше, у нас є ще час зробити все, що залежить від нас, для того, щоб відсторонили. Не зможемо відсторонити, може, можна зробити так, щоб Франція закрила в'їзд. Тобто всі ідеї, які можуть допомогти в цьому, всі потрібно над ними працювати і робити. А якщо вже не вийде, то, ну, моя думка, що потрібно виходити і боротися, тому що, ну, наразі я так аналізую, і у нас дуже багато топових спортсменів, які будуть боротися не просто там за 12 місце, а за перемоги.
Нам потрібно представляти нашу країну, поговорити, що Україна існує, спорт в Україні існує і не тільки, і що ми всі мріємо про перемогу та мирне життя. Тому я не навіюю собі ніяких інших думок, я думаю лише про це, і про допуск я навіть просто не думаю. Шанс є завжди у кожного, тому треба боротися до останнього сантиметра, секунди і завжди боротися за найвищі нагороди.
Українським продуктом ви б найбільше сумували за кордоном. Юля сказала сало, потім переговорила і сказала борщ. Олег.
Я там ще клієнта якийсь такий. Я такий, ну, окей.